Доброго дня, малята! Сьогодні будемо малювати. А що малюватимемо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стоїть лиш на перонах. Діти, що це? Так, вірно, це потяг. Потяг – це з'єднані між собою локомотив і вагончики. У локомотиві є кабіна машиніста. Машиніст – це водій потяга. Давайте ми зараз з вами розглянемо, що є у потяга. У нього є локомотив, вагони і колеса. А тепер розгляньте і скажіть, якої форми локомотив і вагони? Так, вірно, прямокутні. А якої форми колеса? Так, колеса круглі. Тож давайте зараз намалюємо потяг. Малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Потяг їде швидко-швидко, і колеса стукають. У вагонах малюки їдуть в гості залюбки. Діти, сьогодні для роботи нам з вами буде потрібно аркуш паперу, серветка, водичка, пензлик і фарба зеленого кольору, червоного кольору, жовтого і чорного. Ну а тепер можемо приступати до роботи. Вмочимо пензлик у водичку, потім у червону фарбу і починаємо малювати перший вагончик. Це кабіна для машиніста. Малюємо контур прямокутника, а потім його зафарбовуємо. Я вибрала червону фарбу, а ви можете вибрати будь-який колір. А зараз намалюємо віконечко для машиніста. Тепер помиємо пензлик у воді, зайву водичку витримо об серветочку і виберемо інший колір. Я вибрала жовтий. Спочатку намалюю контур прямокутника, а потім його зафарбую. Це буде вагончик потяга.
Знову помиємо пензлик. Якщо потрібно, витримо його об серветку і вмочаємо пензлик у зелену фарбу. І намалюємо ще один прямокутник. Це буде ще один вагончик. Тепер помиємо пензлик, вмочимо його в чорну фарбу і намалюємо колеса та з'єднаємо між собою вагончики. Колеса малюємо круглої форми. Ось так. Малята, погляньте, який потяг в мене вийшов. Тепер можемо відправлятись в подорож.
Колеса поїзда крутяться, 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 колеса поїзда крутяться увесь час.
Всі на борт!
Діти, пропоную вам теж вдома намалювати потяг. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення!